Дивіться, поговорили ми про Севастополь і ті події, які там відбувались минулої ночі, позаминулої, та, Христь? Позаминулої.
Позаминулий.
А тепер поговоримо про ближче туди до Євпаторії.
Ближче до Саки, туди
Перенесемось. Да, Саки, Євпаторія. До речі, є така пісня мого одного улюбленого гурту «Латекс Фауна» «Євпаторія». Там в них кліп і на нову пісню з'явився Масандра, бачила? Подивимося потім. Після ефіру, а, значить, <clears throat> значить, Євпаторія.
Але я вже чула, багато обговорювали.
В ніч на 14 вересня військова контррозвідка СБУ та ВМС Військово-морські сили провели унікальну спецоперацію біля Євпаторії. Відмінусували російський комплекс протиповітряної оборони «Тріумф» вартістю, oh my God, 1,2 мільярда доларів.
мільярда доларів, да. Ну, це 400 цей сам.
Які гроші? Значить, «Українська правда» про це зазначає, посилаючись на інформацію свого співрозмовника в СБУ. Значить, за даними джерела «Українська правда», по цілі ефективно працювали безпілотниками та ракетами «Нептун». Спочатку СБУ вразили очі комплексу, радари та антени, а після виведення з ладу радіолокаційних станцій підрозділи ВМС двома крилатими ракетами «Нептун» вдарили по пускових комплексах С-300, С-400 «Тріумф». Колись ми вже мали історію про дві крилаті ракети «Нептун», які вразили інший об'єкт, але менше з тим така
Ну, він був трошки дешевше.
фідба на 700 мільйонів. Тут 1,2 мільярда, 700 мільйонів. Але вже вкотре, Олексію, наші військові провели цю операцію, а йдеться про ППО Криму.
Ну, от таке у них ППО, ну що тут скажеш? Вони, ППО, яке вони виховують. Ви знаєте, тут може ще справа в тому, що вони частину свого ППО переміщають з лінії фронту, щоб Москву захистити, бо були щоденні нальоти, там Москва-Сіті, інші місця, неподалік від Останкіна там вже щось літало. Тому от вони посилюють оборону Москви, тому що ми, ну, дуже розумно, ми робили щоденні атаки на Москву невеликими кількістю, шкодували, економили, навіть БПЛА, які не дуже вартісні, але робили це постійно. Вони перелякались, зняли частину ППО, в тому числі, може, і з Криму, і перевезли під Москву, щоб захистити Москву. Ну, отримали те, що отримали. Знищити такі комплекси, ну, він по великому рахунку мільярд 200 мільйонів. Ну, це дорожче, ніж Петріот. І вони їм хизувалися, вони теж розповідали, як про крейсер «Москва», що нема аналогів, хоча він гірше, ніж Патріот, що його неможливо вразити, що він захищений, і сам себе захищає, і навколо його всі захищають. І, коротше, от все.
Угу.
Крилата ракета, ви знаєте, що характеризує саме протиповітряну оборону Росіян, що от така крилата ракета, як «Нептун», це не сама сучасна порівнянні з аналогами наших партнерів ракети. Там є ракети, які там, ну, той же самий «Томагавк» модифікований, які маневрують, які ну, можуть робити, пролітати, подолати там певну протиповітряну оборону там в хитрий спосіб, там викидаються ложні цілі, вона йде, вона покрита таким, що вона майже непомітна для радарів. Ця ракета не такої високої якості, хоча дуже непогана, наш «Нептун». І навіть його ну, росіянам не вдалося перехопити. Давайте пригадаємо, що ми деякі класи ракет, ну, «Кінжал», особливо Х-22, ми важко з ними боротися. Це, ну, аеробалістичні, по великому рахунку, це балістичні швидкісні ракети. І з ними важко боротися, тому що вони, ну, дуже швидко летять, там до 3 км за секунду, це шалена швидкість. Ця ракета не швидкісна. І вразити її, ну, ви знаєте, давайте так спростимо. Якщо б Нептунами обстріляли нас, ми б збили б всі Нептуни нашими засобами протиповітряної оборони. Ну, це от і характеризує, що росіяни не здатні боротися навіть з нашими Нептунами. Я не хочу ображати наших конструкторів, це дуже непогана ракета, але вона не краща, ніж, наприклад, той самий Таурус. Що вони будуть робити з Таурусом, що вони будуть робити з Шторм Шедом, ну, взагалі, ми розуміємо, що нічого. Тобто вони будуть не здатні їх перехоплювати. Це надихає.
Ну чого? В них же ж є протиповітряна оборона, аналогов нет, С-300 комплекс, С-400.
Ну, С-300 ми працюємо. Ми працюємо комплексом С-300, але для того, щоб цей комплекс міг збивати ті самі... Ну, С-300 трошечки не інше було розрахований, коли проєктувався, не зовсім на крилаті ракети. Тобто зовсім не на крилаті ракети. Давайте так, у нас теж навчалося, ну, у нас було училище в Дніпропетровську, тут таємне велике немає, яке готувало саме розрахунки для С-300 комплексу ще в 80-ті, 90-ті роки. І я мав честь там трошки навчатись колись навіть, і просто він не розрахований саме на це, на інші, зовсім на інші цілі. Це на бомбардувальники, на іншу авіацію. Ну, кожен комплекс для певних цілей застосовується. Крилата ракета, ну нам, коли я навчався, нам казали, що якщо бачите на індикаторі, що щось дуже швидко йде до центру, тобто радіолокаційна станція – це центр індикатора, по якому ти бачиш, що навколо. Ну, у вас є там декілька хвилин, щоб втікти, бо якщо це крилата ракета, її знищити вкрай важко. Тим не менш, ми удосконалились, ми навчилися завдяки якості бойових розрахунків знищувати в тому числі крилаті ракети. Їхній недолік в тому, що вони все ж таки не швидкісні, вони літають до 1000 км в час, це велика швидкість, але, ну, це дозвукова швидкість. Ну, росіян нема таких фахівців в їхніх бойових розрахунках на тих самих комплексах, на яких працюємо ми, тому от вони показали, що вони просто не можуть.
І ще одна графа – один підводний.
Човен.
Насправді вчора багато засобів масової інформації, багато міжнародних експертів, в тому числі, відзначало власне цю роботу саме по знищенню цього підводного човна, що це супероперація, якій немає рівних. Пане Олексію, давайте розбиратися.
Бо ми тішимося, розумієте?
Що ми вчора? Ми тішимося, давайте конкретно розповімо, що ми вчора знищили і який це матиме вплив.
Ну, з подводного човна, якщо про нього вже ви звернули на нього увагу, ну, подводний човен – це, ну, для нашого військово-морського флоту це важка ціль, тому що в нас такого потужного флоту, який може боротися з подводними човнами, поки що немає. Але цей човен знаходився в найбільш небезпечній для нього ситуації, тобто він знаходиться в докі, ну не в докі, він знаходиться в порту, і там начебто порт має бути захищений, і він, ну я думаю, там всі були, як то кажуть, на розслабоні, ніхто не очікував, що він може бути атакований не тоді, коли він на рейд, на бойовому чергуванні, коли він там готується чи робить оці запуски цих самих калібрів, а от там от в порту. І от це було саме таке для нього безпечне, з його точки зору, місто, там він був і знищений. Що нам це дає? Ну, по-перше, дасть, ну, у росіян будуть певні проблеми з запуску саме з підводних човнів калібрів, які атакують нашу територію. Як повідомляли представники протиповітряної оборони, речники південного групування, що саме старт балістичних ракет «Калібр» з підводних човнів найбільш небезпечний, бо ці ракети летять на невеликій висоті, і саме пуск з підводних човнів важче всього перехоплювати. Ну, я думаю, що базуватись вони там більше не будуть. І інші якісь кораблі, які можуть виконувати певні бойові завдання росіян, вони перемістяться швидше за все в Новоросійськ чи ще кудись далі, і там вже будуть намагатися щось там ремонтуватися, обслуговуватись. Великий десантний корабль, який був знищений, <clears throat> ну, принаймні, да, ну, от те, що при атаці на Севастополь, принаймні суттєво пошкоджений, бо були світлини про те, як він горів.
Мінськ.
Ну, може, він і залишився на плаву, як то кажуть, але <clears throat> потребує суттєвого ремонту. Ну і, звісно, судноремонтний завод – це важливий об'єкт, бо він не тільки ремонтує суда російські. Треба розуміти, що після бойового чергування всі кораблі мають проходити так звані регламентні роботи, тобто постійне технічне обслуговування. Це саме це робиться на таких доках, на таких заводах. Ну, знищений цей завод означає, що приходити туди на відновлення, на доукомплектацію, на регламентне роботи по обслуговуванню вони вже будуть не в змозі, бо сенсу немає, там немає як їх обслуговувати. Тому в них, ну, щонайменше збільшиться шлях, і вони мають тепер після бойового свого чергування в Чорному морі відходити вже не як їм було до Криму, а вже безпосередньо кудись далі туди, десь на Росію. Ну, тому важко переоцінити цей удар. Ми показали, як ми можемо використовувати зброю, яку нам передають партнери, бо є вже повідомлення, що це були саме Шторм Шедом ракети, які росіяни хизувалися тим, що вони будуть перехоплювати, всі зіб'ють. Ну, щось вони нічого не збили, і вони казали, що з 10 ракет збили 7, що щось долетіло, щось не долетіло, але судячи з тих вибухів, які бачили навіть супутники в космосі, там прилетіло все, що летіло. Вони не здатні перехоплювати ці ракети. Ну, вже таки з'явився жарт, що в Севастополь прийшла смс-ка від ЗСУ, у вас 7 пропущених.
Ой, цей жарт давно гуляє інтернетом і не тільки мережею.
Ну, він дуже сподобався, да. Я не кажу, що це новітнє щось, але він дуже такий,
Гарно.
Чи може оця атака вплинути на рішення передати Україні атакамси і тауруси, далекобійні ракети?
дуже влучний.
Тому що ми кожного тижня читаємо новини, що ведуться переговори, ми от-от, ми вже за крок до того, і це от-от, воно вже розтягується і розтягується, а зрозуміло, що нам ці ракети потрібні на вже.
Ну, звісно, да. Ну, справа в тому, що Таурус, швидше за все, будуть одразу після Атакамс. Тому що ми вже пам'ятаємо, вже начебто було прийнято рішення про передачу нам цих ракет, а після того, як нам передали Шторм Шедом і Скальп, англійці та британці, британці та французи, а після цього чомусь Шольц, канцлер Німеччини, як то кажуть, увімкнув задню, в гарному смислі цього слова, і сказав, що вони будуть...
Не варто на нього тиснути, що він в процесі, він думає і радиться з...
Ну, нічого не думаю, нічого не радиться. Він там, я думаю, що він давно прийняв рішення, але він боїться. Я дивуюся, що навіть наші дуже потужні партнери, вони бояться Російську Федерацію, досі бояться. Може, вони дійсно вважають, що...
Ну, Німеччина там комплекс провини, там зрозуміло.
Да і в чому... Ой, комплекс провини, а те, що накоїли, пробачте, безпосередньо в Німеччині вже радянські війська, там комплексу провини немає.
Ні, в них є комплекс провини за Другу світову і, в принципі, і все, і тут нічого не поясниш.
В них комплексу провини немає, да? Ну ні, ну так почекайте. А за Першу світову, а за війну 1870 року, а за війну Наполеонівські війни.
Ми можемо зараз позгадувати багато, Олексію.
Тому, якщо так брати, ну, країни між собою починають певні війни і казати про те, що це провина має бути не на керівнику країни, а на країні повністю, на всьому народу.
Це акція. Всьому народу.
Ну, є моральна відповідальність за те, що підтримували. Ну, Гітлера ж ніхто не признав, він же владу не захоплював, його обрали на демократичних виборах. Потім він узурпував владу, потім він там поєднав декілька посад. Ну, але ж його обрали, його підтримали. Так, це була помилка, помилку визнали, але це що означає, що можна тепер іншим країнам робити, що їм заманеться, нападати в тому числі на Україну, а їм...
Ну, це ж Німеччина. Це ж...
Та це, ви знаєте, воно, вибачте, що я емоційно так реагую, просто мені здається, що це, по-перше, ну, певні плани на якісь можуть бути енергоносії в подальшому, плани на якесь співробітництво з Російською Федерацією. Ми знаємо, що там велика російська лобі, там багато проживає росіян в той самій Німеччині. І мені здається, що це помилкова позиція і не треба боятися Російську Федерацію. А з приводу ракет, я думаю, що вони ж сказали, Шольц сказав, що ми будемо солідарні зі Сполученими Штатами. Вони поки що не передають ATACMS, тому і ми поки що солідарні не будемо передавати.
Ну так, чекає відмашку від Білого дому. Ну,
Ну, це не відмашка, це просто йому тоді вже не буде аргументів сказати, чому ми не постачаємо. А так, я думаю, що вони незабаром не з'являться, тим більше, що ми показали, що, ну, у наших партнерів вони хвилюються, що ми можемо ці ракети використати по території Російської Федерації, це буде якась ескалація, ну це окрема розмова, але ми ще раз показали, що ми цього робити не збираємося і не робимо, що ми атакуємо тільки об'єкти, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, влучаємо точно у військові об'єкти, немає ніяких пошкоджень в цивільній інфраструктурі, ну і так далі. Тому, ну, я впевнений, що ми до кінця року, ну, все ж таки атакам ці побачимо. Хоча, ви знаєте, знов-таки, ну і так само, як Тауріс. Ви знаєте, покладатись на те, що коли в нас будуть ці балістичні ракети, що це одразу буде перемогою в війні, по-перше, це залежить від того, які саме ракети нам поставлять, бо вони, ми кажемо, там 300 кілометрів і більше вони, да ні, там є модифікації, які стріляють на 160 кілометрів, тобто приблизно як точка У. Тобто, якщо нам поставлять і поставлять не дальності на 300, а дальності на 160, то, ну, можна тільки сказати дякую, але це нічого не змінить. Навіть якщо поставлять ті, що на 300, це все одно принципово нічого не змінить, бо одне озброєння, там, чи це танк, чи це ATACMS, чи це ще щось, воно не змінює принципово війну. Це складова всієї війни. А ми продовжуємо, багато хто з нас вірить в те, що зараз буде якась суперзброя, і ми так раз, раз і всіх перемогли. Ні. Це допоможе нам звільнити нашу територію, але це не означає, що нам передали там 50 Тауріс і все, ми війну виграли. Війну виграють на полі бою, виграють піхотинці. От вони несуть...
і авіація.
Ну, ні, давайте так.
От ми кажемо, зона тимчасово окупована, зона сіра і зона під нашим контролем. От сіра зона перетворюється в зону, яку ми контролюємо, коли там туди зайшов наш піхотинець, коли туди зайшла людина.
Абсолютно.
Все інше – ракети, літаки, танки, зв'язок, все, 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 розвідка, це все допомагає піхотинцю прийти на цю територію. Виграв війну людина, яка зайде безпосередньо і звільнить цю територію. А все інше – це допоміжні засоби. І ще один допоміжний засіб – крилата ракета «Таурус», балістична ракета «Атакамс». Невеликої дальності, до речі, а не великої. Нічого там великого немає. Велика – це за 5 тисяч. От ці ракети вважаються за 5 тисяч кілометрів великої дальності. Менше середньої дальності, менше 500 малої дальності. Це ракета малої дальності. Не треба обзивати ракету, вона образить. От, тому
Та ніхто не обзивається.
ми постійно кажемо, що не треба дразнитись.
Так, всі постійно кажуть, ракети дальньої дії.
Значить,